Доброго здоров'я пасічникам. На прохання моїх друзів-колег короткий огляд зубчатого ножа, який ми робимо. Перед тим, що хочу сказати, що у нас є основні три види ножів. Довжина леза, оце взята ще з радянських часів, з радянського ножа, який випускався ще до розпаду СССР. Оцей ніж на трапеція. Ми його зробили, це у дружини мого хорошого товариша був такий ніж, і вони сказали, що трапеція набагато краще ріже і навантаження на руку менше, тому що їй навіть замотували кісті рук, вони більше тони відкачували за день, і вона просто дуже втомлювалась від роботи ножем. Через те отакий ніж вони рекомендували ще й підігнутий трішки. Короткий ніж на прохання матководів і людей, які не качають багато меду. Ми зробили короткий ніж. І в самому кінці зробили зубчатий ніж, знову ж таки, в піку ножу Джеро. У мене зараз немає, у мене три ножі Джеро для випробувань, вони всі на пасіці, зараз не можу показати, але попросили відмінності. Відмінності починаємо з довжини. Довжина нашого ножа міліметрів на 50, на 70 менша від ножа Джеро. Це перша відмінність, через те важіль навантаження на руку менше. Ручка кругла і зручніша для маленької руки, ніж у ножа Джеро. Хоча там ручка плоска, але для маленької руки краще працювати із меншою ручкою. Далі, у ножа Джеро є глуха зона. Отут припаяний кронштейн і 20 мм ножа не заточені, взагалі тупі. І оця частина ножа Джеро не працює, ніколи не працює. А накладка від кронштейна ручки заважає обрізкам сповзати з леза. Ми ці всі зауваження врахували, і у нас працює як п'ятка, так і носок. Були нам зауваження по товщині леза. Зубчатий ніж має товщину 1,5 мм, досить жорсткий порівняно з іншими ножами. І габарити ножа. Ширина 30 мм, довжина 205 мм, товщина 1,5, я вже сказав. Дозволяє максимально просто і ефективно його використовувати, а крім того, він дуже легкий. Від ножа Джеро, ну, легший максимум десь у 2-2,5 рази, в залежності, яка модифікація ножа Джеро. Привезу ще додатково дознімемо. Оце те, що просили мене по зубчатому ножу.